Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд нової моделі міні-трактора ДТЗ, 25-й модельний рік, 354U. Давайте оглянемо його візуально, як мінімум. Перше, що кидається в очі, це ось такий бак спереду. Мені здається, він для інструментів. Гляньте. І він, до речі, з чугуна, тобто це як противага і бак для інструментів. Тобто прикольно дуже зробили, молодці. Є такі вуха, я думаю, для того, щоб ще щось можна було причепити чи використовувати як для буксирування чогось. І в нього ще є, ну, типу, так, стоп. Ось такі ще вушка, для того, щоб можна було ще зашплінтувати, щоб він не відкривався. Ну, зробили круто, молодці. Маса вмикається ззовні, тобто піднімати капот для того, щоб увімкнути масу, нам не потрібно. Також плюс пластикові крила з бризговиками до самої землі. Він синій, звичайний, цей новий капот у нього. Ну, звичайно ж, і лампочки вже на додаткове освітлення в нього йдуть ледовські, основне світло галогенне. В цілому так, дивіться. Передній міст ось такий досить потужний, також гідравлічне рульове, тут тяги, такі резинки тут захисні. Не дуже, до речі, але що є. І також захисти і також. Потім гума передня у нас 7,5 на 16, задня 11,2 на 28. Позаду маємо навісний механізм, який може піднімати 650 кг, це як завжди в ДТЗ. Бачите, є два повноцінних комплекти гідровиходів і один додатковий. Ще шток є для підключення. Місце для номера з підсвіткою. По факту на нього ж з другого боку кріпиться і додаткове світло, габарити, повторювачі поворотів. У нас трьохточка йде. Вал відбору потужності, є фаркоп з регулюванням вильоту і куту нахилу, теж зручно. Потім сам кузов до рами в нас до моста кріпиться жорстко, без подушок гумових. Ось далі у нас є і бокові противаги. З правого боку підножки нема, лише фільтр, на нього ставати не можна. Давайте піднімемо капот. Двигун тут марки CF. Ну, оп. До речі, 80-ка акумулятор, не супер потужний, але в принципі його має бути достатньо, якщо він якісний.
Бак у нас на 39 літрів знаходиться над двигуном. Ось у нас іде запобіжники. Всі разом, бачите, з наклеєною схемою. Теж зручно досить зробили. Тобто подивитися, що з ними, розібратися по схемі, який згорів чи перегорів, за що відповідає, можна буде. Це F3B35T об'ємом 1909 кубічних сантиметрів. Ось. Форсований, як раніше був ДТЗ 3554, вроді HP і HPX на 35 кінських сил. Той самий двигун. Закриваємо капот. Ну, він так досить потужно закривається. О, готово. Тепер давайте оглянемо салон його. Тут у нас одна підножка, гумовий коврик, ось така ручка ще, щоб можна було зручно забиратися в трактор. Ну, а інше це за руль або за винос на зеркало заднього виду. До речі, ось такий невеличкий зовсім шноркель для воздухозабірника. Повітряний фільтр в масляній ванні, такий невеличкий. В принципі, якщо вони так зробили, значить цього достатньо. Потім куліса в нас регулюється, давайте її отак уже зразу зробимо і під'їдемо чуть-чуть. Так само і регулюється сидіння. Ось. І має регулюватися ще додаткова спинка. Бачите, все працює. Тут підлокітники в нас є. Реверс, три передачі стандартно. Щеплення. Це в нас мають бути повишені і понижені. Ножна педаль блокування заднього диференціалу. Тут у нас увімкнення повного приводу. Має бути тут увімкнення валу відбору потужності. Ось. Так само ось управління гідравлікою. І бачите, сіточка така, не знаю для чого, але прикольно. Мені здається, це також рычаги управління ще можуть бути гідравлікою. Увімкнення заднього ліхтаря окремо зроблено. Цікаво, чому. Потім світло вмикається ось таким перемикачем мультифункціональним. Круто, все в одному місці, без ніяких лишніх кнопок, чітко. Аварійка і все, в принципі. Приборка стандартна. ДТЗ-шна, гляньте, що тут. Всі показники, що треба, тахометр і електрично ще так само температура двигуна, мотогодини.
рівень палива і напруга акумулятора. Ось. Задні зеркала досить здорові, інформативні. Бачите, виноси підсилені, підварені, типу, щоб вони не відламувались. Також плюс в цілому все. Додаткового такого місця для особистих речей в салоні тут поменше, немало через ці пластикові отформовки. Але зручно, що всі діапазони, все тут прораховано і сховано за пластиком. Досить акуратніше виглядає. Давайте ще трошки вперед підійдемо. Ось. Забагато. Давайте запустимо. Це у нас будуть понижені передачі. Давайте перша понижена, реверс вперед. Так, реверс назад. Так, вмикаємо другу передачу. Реверс вперед. Так, дивимось на виворот. Бачите, як реверс чітко вмикається, просто супер легко.
Включиться він також уже з самого ключа. Дуже чітко вмикається реверс, бачите, які синхронізатори зроблені класні. Тобто передачі також з ними все чітко, вони чітко по своєму діапазону руху. Ось досить комфортно. Виворот, в принципі, достатній, бачили, не було якихось там особливих проблем, але виворот міг би бути кращий. Ось. Так, запалювання ми вимкнули. Також вимикаємо масу. Ось така цікава нова модель ДТЗ 354U. Для кого вона підійде? Ну, дивіться, це повний привід, 35 кінських сил. В принципі, цей міні-трактор агрегатується і плугом, культиватором, сівалкою. Тобто тут досить потужна навіска на 650 кг. Ось. Тобто два гідравлічних циліндра, чіпляти на нього можна що завгодно, аби було якраз таки підходяще навісне обладнання. Тому так, вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.